Війна вносить свої корективи в усі аспекти життя українців, в тому числі і надання житлових субсидій. Із січня дві тисячі двадцять третього року призначення, нарахування і виплату державної допомоги на оплату комунальних послуг і пільг здійснюватимуть органи Пенсійного фонду України. Проте звертатися за призначенням субсидій або пільги, як і раніше, потрібно до органів соціального захисту. У Прилуках це управління соцзахисту міської ради.
Ми як приймали, так і продовжуємо приймати заяви та декларації для подальшого передання до органів пенсійного фонду з тим, щоб людина могла отримати е, пільгу або, або е, субсидію на житлово-комунальні послуги. До нас е, наші мешканці звертаються без запису на прийом, оскільки ми зараз працюємо в е, програмному комплексі «Соціальна громада».
В управлінні соцзахисту наголошують, що наразі їхні фахівці лише приймають документи на призначення субсидій і пільг. Їх нарахування, тобто розмір, і виплата – це компетенція Пенсійного фонду.
Оскільки ми зараз уже не працюємо в житлових субсидіях, от, а е, виплатою призначенням займається Пенсійний фонд України, то всі консультації надаються даним нашим е, філіалом Пенсійного фонду України за зверненнями наших громадян. <clears throat> До нас ви можете звернутися з тим, щоб подати заяву декларацію, і далі ми передаємо її захищеними шляхами е, через певні канали до органів Пенсійного фонду України. Всі консультації, роз'яснення надає орган е, Пенсійного фонду України, його філіал, який знаходиться в місті Прилуки.
Його адреса – вулиця першого травня, сорок вісім А.